Я Матвій.
А я Нармін.
А це чергове відео з проекту «Відгадай країну».
Є декілька версій походження назви цієї держави.
За однією з них, цей термін походить від пунічного слова, яке означає «країна кроликів».
У середньовіччі великі території тут контролювали араби-мусульмани. Остання мусульманська держава зникає на цих землях у тисяча чотириста дев'яносто другому році.
То був рік, коли Христофор Колумб відкрив Америку. У результаті відкриття нових земель країна перетворюється на велику імперію, яка мала колонії по всьому світу. На піку своєї могутності вона була однією з найбільших імперій в історії.
Сьогодні це одне з найулюбленіших місць відпочинку туристів з інших європейських країн. Одна з найбільш відвідуваних держав на планеті.
Кожного року сюди приїжджають до сімдесяти мільйонів людей з усього світу, при тому, що місцевих мешканців тут всього близько сорока шести мільйонів.
Отже, що це за країна?
Пишіть у коментарі.